Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами. Які результати дасть зустріч ТРАМПА та Зеленського, яка відбулася вчора, для України? Я записую це відео в середу. Сьогодні у нас двадцять п'яте число в дев'ятій годині ранку. Давайте ми з вами подивимося, чи дасться якісь хороші відчутні результати. Точніше, не в середу, а в четвер, господи, я вже живу не тими днями. Сьогодні двадцять п'яте, здається, число. Наскільки я пам'ятаю. Ні, двадцять шосте сьогодні число. <laughs> Перепрошую, сьогодні двадцять шосте число. Так, я вже дні путаю з того всього. Добре, зараз суть не в цьому. Ви можете побачити, коли я записав це відео, навіть по тому, як я його завантажу. Просто мене деякі глядачі просили проговорювати час і дату. Але ви і так можете це побачити, якщо ви знаєте, як правильно, як глянути дату завантаження. Зараз не про це. Чи дасть зустріч ТРАМПА та Зеленського якісь позитивні результати? Тому що нібито і Зеленський був цією зустрічю задоволений, і Трамп назвав цю зустріч дуже позитивною, навіть назвав Зеленського милим. Це дуже цікаво звучить з вуст в контексті самого ТРАМПА. Давайте будемо дивитися. Перша карта мені вже подобається, це карта послуги, це карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Хороша карта, позитивна. Карта легкомислія, карта легковажності. Ну, ця карта говорить про якусь певну легковажність, несерйозність в певних речах. Карта старої дами. Ну, таке, п'ятдесят на п'ятдесят. Великого негативу немає. І вже на тому добре. Ну, але я скажу так, послуги якісь будуть, допомога буде, але поруч карта легковажності, тому так, постільки, поскільки. Дозовано дуже. Але краще, ніж нічого. Дивимося тут. двадцять перший аркан, карта Всесвіту. Прекрасна карта, позитивна, нові перспективи, нові горизонти. Вісьмірка пентаклів, гроші, фінансова допомога, фінансова підтримка. Дуже хороша карта. Так що результат, я би сказав, все-таки буде позитивний. І, секундочку, десятка пентаклів. Дивіться, тут двадцять перший аркан Всесвіт, тут вісьмірка пентаклів, тут десятка пентаклів. Карти грошей. Пентаклі, пентаклі, пентаклі. Дуже багато карт грошей, позитивних карт грошей. Тому я би сказав, що дійсно може нарешті в ту його солярійну голову засмаглу таки будуть приходити якісь світлі думки та прояснення. Дай Боже, щоб янголи, архангели святі, Михаїл, Гавриїл, Рафаїл достукалися до голови е, містера Дональда і дали йому прояснення в його мозку. Тому я надіюся, що це хороший знак, і карти дійсно показують, що США та Америка від свого не відступиться. А А своє я маю на увазі допомогу Україні, тому що все-таки в США також є це зобов'язання перед Україною, і США також мають це зобов'язання виконати. Тому що якщо не виконають, прийде війна в їхній край. Це буде дуже жорстке кармічне покарання для них. Це я так трохи спойлерю майбутнє. Але якщо зараз Україну буде США добросовісно підтримувати, так як це має бути, то тоді, дай Боже, настане мир на планеті Земля. І дай Боже, щоб цей мир настав якомога швидше. Чого я вам і бажаю, в тому числі, шановні глядачі, мирного неба, побільше позитиву, благополуччя. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях. З вами був Роман Завидовський. Ставте лайки цьому відео, пропонуйте теми для прогнозувань. Всього доброго!